Дика річ виходить. Маріуполь. Всі ходять жовто-синими бантами, але вони по факту ходять тільки із-за того, щоб їх не чіпала наша армія, яка там є. Тобто однозначно 100% місто русське. Мелітополь, та сама історія. Вони не зайняті ще, але вони відкритим текстом говорять, що якщо русські прийдуть, ми двома руками за них. Та сама історія Миколаїв. Та сама. Їздять машини, все як, ну, візуально Львів. Жовто-сине, вишиванки, розумієш? Але вони кажуть, нас Росія кормила, ми в душі. Отака от історія. Люди Донбаса, чуваки-десантники, з якими я постійно контактую, за сигаретами вийти страшніше, ніж розвідку. Тому що бабки кормлять затрутими пиріжками, кидають в плечі камінням і плюють стопроцентово ненависть до України. Чого ви сюди прийшли, ви розрушили. Чувак-банкір, Авдіївка, в Нацбанку ціле життя працював. Він мені дзвонить з підвала, він нині теж 52-й день вони в підвалі з сім'єю. Інтелігентна людина, як Юрчик мій казав з Лисичанська, він вже 7 місяців у мене в хаті живе з сім'єю. Він казав, що всі мудрі, всі думаючі люди, всі звалили. Той чувак, я його не думаючим не назву, але він сказав, що я не поїхав із-за мами і тата, які старі, сказали, що вони там лишаються. 52 дні в підвалі, і він мені говорить, що ми винні в тому. Так, прикинь, той чувак, він, а? В підвалі будинку свого. Ну, ні, не переховується від артилерії ховається. От така от історія. І, ну, тепер питання того паркана. Ви виділи той паркан? Під ним пес посяє, він, розумієш, впаде. Ну, вони думають, що ми придурки, розказувати про якийсь проект «Стіна», а воно таке, як в моїй баби, всі, там у Брюховичах, де футбольний клуб «Карпати», то там крутіший паркан, ніж той, що на кордоні стоїть. Так що я щось не розумію, от це хоче, по-моєму, нас просто розвели черговий раз. І про війну, чуваки, питання таке, що та сама 72-га дивізія десантна Миколаївська, їх поставили, от тільки зайшли зелені чоловічки в Крим, і вони мені показували фотки, як вони були екіповані в той день, коли їх ніби мобілізували. То були кіборги просто. Просто кіборги. Я таких фото, я собі не уявляв, що можуть виглядати так українські солдати. Миколаїв, Херсон, Феодосія, Морпехи, вони стояли повна бойова готовність. 2 дні, і потім був дзвінок від Турчинова. Скоріше всього, ну бо хто міг позвонити тоді? Здати зброю. А морпехам ще й здати форму. Чуваки, про що йде мова? На Донбасі 2 місяці завозили зброю кожен день по пару камазів в кожне місто. Вони не знали? Зі Слов'янська колона йшла 1,5 доби в Донецьк. 1,5 доби, то не 3 години на легковій машині. Вони не знали? Мене розчаровує одна штука, що я на більшість питань в своєму житті відповідей 46 років не маю.
Таке враження, що
Відповіді пізніше прийдуть.
Вони не прийдуть, ну, так само, як ми про Велику Вітчизняну нічого не знаємо до сих пір. Ну так вони ніколи не прийдуть. Ми так і підемо з того світу, по-моєму, з іксами ігреками, знаєш. Ну, от, я не знаю, як то коментувати, я вам просто факти розказав, може хтось зможе прокоментувати. Мене, наприклад, то гнобить до такої степені, що мені не хоче навіть думати, що то буде. Тому що таке враження, що та свора, вони собі просто якийсь цирк роблять.